Всім привіт!
Всем привет! С вами Олег и Макс. И сегодня мы вам расскажем, як варити зелья і також інакше, як і грати в Майнкрафт. Вот мене звати Олег, його звати Максим.
Або точніше ми будемо виживати в Майнкрафті. Зілля ми поки що сильно варити не будемо. Я достав з сундука все, що мені надо. Даже карта попалась, вообще я не знаю, за яким процентом попадається карта. Ну, я вообще щасливчик, давайте карту зараз використаємо, подивимося, чи нема поблизу ніякого, ніякого селища. Ой, мать, як F P S пролагає. Я зараз подивлюсь, так, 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 так. Ні, біля нас селища немає, но, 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 но. Там, бачу, пустинний біом має нач- начатися. Туди, значить, в тому направленні ми і підемо. У нас є шахта, і нам мені попалась кам'яна кірка. Я думаю, зараз скопаю небагато камня. Все, копаю небагато камня, блядь. Я викину машині. Зараз ми повернули камеру. Значить, цю кірку мені. Ой, кидаю. Я це так візьму. Вон є в нас корови, оце нам повезло, що біля нас і попалися якісь харчі, у мене було не яблучко. Давайте візьмемо, заб'ємо цих коров рукою. Ми з Олегом думали, що це знімати Майнкрафт, поки тоді ще, чи на компі, ну, і вирішили зняти на компі. Да, Олег?
Так.
Ти говори, ну, бо я знімаю, бо ти ж знімаєш, я граю на компі. Вибачте, якщо ви чуєте, чуєте на це, що я цокаю клавішою, ну, вибачте. Ми скоро купимо собі камеру. Якщо нас, дай Бог, почнуть підбирати, да?
Да, якщо нас візьмуть кудись в якийсь якісь спонсори.
І спонсор візьме, то це взагалі буде класно. Так.
Нам дуже потрібні підпи- підписчики, підписчики, лайки, просмотры.
Подписчики. У мене вісім кожен якраз на все хватить. А саме лучше це подписчики. От, от, от
Надо дуже багато підписчиків.
ті, хто нас смотрить, будь ласка, візьміть, поставте лайк.
І підписку.
І підпишитесь, ну бо, блін, ви знаєте, як нам це потрібно? Якщо ви поставите, ми за кожне, даже за кожний перегляд радіємо. Будь ласка, зробіть людям добро. Побачите, це добро до вас, для, до вас повернеться.
Сейчас я візьму, поставлю печку. Мы сначала будем робити верстак. Угу. Угу. Верстак, робимо пічку. Візьмемо уголь, я не знаю, мені не попалось уголь, так що ми зробимо із акації уголь. Зараз хай воно переправляється, ми беремо. Нам, конечно, повезло, що в першій же серії ми знайдемо. Ми знайшли корову, це і, і їжа, це в першій серії, воно взагалі <clears throat> так потрібно. Їжу, давайте ми підемо пошукаємо, може нікого нема. О, о, свині! Єху! Нам повезло хорошо. Давайте заб'ємо їх. У нас тут якісь коні. О! Во! Це желізо, пацани! Це желізо! Ёшкин матрешкин. Це желізо, пацани. Пацани, короче, даже не пацани, всі, хто нас див... дивіться. Ми, ми попали в рай. Перша серія така удачна. Але нам ще бухля, о, вообще буде класно. Давайте доберемося це желізо, бо нам желізо зараз так потрібно. Даже кам'яні інструменти. Ну, хоча кам'яні інструменти я зроблю, а желізо я спочатку не знаю, що буду робити желізо. Я, наверное, сохраню. У мене тринадцять кусочків желіза є. Вон ще є. Давайте вставимо собі. Наша, нашої кірки взагалі дуже мало вже прочності лишилося. Скільки тут в мене? чотирнадцять. <clears throat> Ще желізо, боже, як багато желіза, це веземо. Блін, надо уголь, щоб... От уголь нам зараз так надо, що... Я не знаю, на чому ми будемо це переправ... переплавляти, думаю, яка... Ось я ще бачу. Думаю, акації нам хватить. Нам треба буде знайти цю... Знайти овечок, щоб зробити кровать. Бо якщо ми не зробимо кровать, це буде дуже погано. Нам прийдеться заритися в якийсь уголочок. Ждати, поки... Ждати, поки закінчиться ніч. Так, бачу, з голодом у нас не все хорошо. Давайте ще тут цю конячку. Що за? Нам попався спавнер! Ёшкин матрёшкин! Кріпер, кріпер, взрывайся! Мужик, молодец. Вот спасибо, пацанчик. Давайте быстренько, быстренько, давайте. Давайте, нам може щось там попастися. Давайте, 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 давайте. Ставим факел, ставим факел, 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 факел.
Ламай, ламай, ламай. Да нафіг, да нафіг! І так нам попалося. О, ох ти, мамочка, як це, як це все хорошо. Ого, ну, ну нормально. Так, ламаємо ці сундуки, вони нам щас так потрібні, що це. Так, е, коротше, забираємо факел, быстро біжимо звідси, бо нам треба щас так поїсти. Це, думаю, на, на це желізо нач... начхати. Хоча там ще дивіться, дивіться, скільки желіза. <gasps> Уголь, уголь, о, ёшки матрешки. Давайте сейчас быстро доб'ємо, доберемо цей уголь і підемо щось собі хижку хоча б построїмо. Нам буде до кінця цієї кірки. Говорить, кам'яна кірка може, може двісті цих е, зламати, двісті блоків, ви нам скажіть, скажіть та підскажіть, чи правда вона може зламати двісті блоків. Так, все, тут, тут нічого нема. Ой, в нас, ой, в нас їжі нема. Быстро, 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 быстро. Так, камень, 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 камень. Давайте підставимо ось ці блоки. Насчет зелий. Олег говорив, що ми сьогодні будемо варити зілля, але він чуть помилився. Ми не будемо варити зілля, бо в нас дуже маленький уровень, нам потрібно добути обсидіан. Так, Олеж, ти не пам'ятаєш, де ми? Де наша піч? А, там, похоже. Там, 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 там. Ну, у нас є хорошо красна пыль. Ні, тут не... О, барани! Ёшкин матрёшкин. Так, так що сьогодні, сьогоднішню ніч ми вже переживемо з нормаль... на, на нормальній кроватці. Давайте доб'ємо цю кірку, вона нам вже не, не буде потрібна. Доб'ємо цих свиней цією кіркою, все, добили. Ну, блін, нам би зараз знайти то, що, блін, їди. От їда. От їда, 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 їда. Ми там, наверное, десь. Ёшки, матрешки, може, десь там були, я не помню. п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Я... Ёшки, матрешки. Давайте я сейчас быстренько зроблю все сначала.
Сейчас зарию, зроблю лопату, быстро зариюся кудись. Не знаю куди. Кудись зариюся, щоб там можна було нормально. Ай, вже, вже темніє, вже темніє, вже темніє. Ёшкин матрёшкин. Давайте быстро лопату, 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 лопату. Камінь, быстро, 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 быстро. Так, ми можемо зараз з'їсти гнилої плоті. Йош, це що таке? Блін, у нас голод наклався, наскільки на, на тридцять секунд, ой, погано. Давай робимо отак, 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 отак. Я це все потім зас... Ёшки, нема. Кір... Кірка. Давай быстренько, быстренько, Максим, давай, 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 давай. Я вже чую монстрів. Чи я, я застрою сейчас так от. Ёшкин матрёшкин. Робимо кровать. І застраємо це все. Давайте поставимо кровать так от. Беремо наш камінь. І все тут застраємо отак от. О, все отак от. Все. І лягаємо спати. Наконец-то першу ніч ми, силь... ми дуже добре пережили. Давайте зараз. Ну, да. Перша серія в нас закінчилась, вона була дуже насиченою. Вс- Всім дякуємо за просмотр, за лайки. Якщо ви, звісно, поставили, підписуємось. З вами був Макс і всім пока.
Олег.